Натомість головним постачальником хороших новин із Європи в тому сезоні був Металіст Мирона Маркевича. У плей-офф раунді кваліфікації Ліги Європи харків'яни зустрічалися із французьким Сошо. Вдома зіграли невпевнено нуль нуль.
Команда Сошо дуже грамотно побудувала гру, не дала нам, в принципі, розбігтися. Ну, і як результат, були моменти, звичайно, в другому таймі, треба було їх реалізовувати. Ну, а так, я думаю, все переноситься в Сошо.
Так і трапилося. На виїзді Металіст вщент розбив суперника чотири нуль. На груповому етапі жереб звів харків'ян із Віденською Аустрією, шведським Мальме та нідерландським АЗ. Підопічні Мирона Маркевича блискуче провели цей етап, не зазнавши жодної поразки. Зокрема, двічі перемагали суперників із розгромними рахунками. Із один чотири на табло від Металіста потерпали Аустрія та шведський Мальме, який, до слова, колись виховав самого Златана Ібрагімовича.